Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казка перша у світі, і сонячна подорож літа, найперші легенькі сніжинки, і сяюча диво ялинка.
Мами літери й слово, і зроблено разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Нині твоє свято, наша рідна мати, будь благословенна, українська ненько, матуся наша, ми це знаємо. Є багато ангелів у Божім раю, та на землі лише один між нами, це наша мама.
За вас ми молимося Богу, за вас ми благаєм Пресвятого, щоб здоров'я, силу вам дав, щоб щастя, радісті вам послав, щоб обминало лихо, пригоди злі, матуся наша на землі.
Мати, величне, дивне, ніжне слово, тобі вклоняємось сьогодні знову. Ти господиня наша, добра ніжна мати, яка не може жити в світі марно, все вміє і все хоче знати.
Якби зібрати всі слова землі, ми би вибрали прості й невисокі, щоб ваші дні трояндами цвіли і не приходила ніколи одинокість.
Хай тільки радість прикрашає дім, хай ладить і на роботі, і вдома, хай вам завжди щастить усім і обминать горе, сум і втома.
О Боже, Ти живеш над нами, Тебе благаємо в цей час. Пошли здоров'я нашим мамам і збережи їх для нас.
Ой, маю я три матері, три всі з них три хороші. Три матері, три квіточки, як три красні рожі. І перша мати непорочна лілея біла, і з дитятком немовлятком пречистая діва.
Друга мати — це найкраща у світі країна. Земля наша, славна ненька Україна. Третя мати, що про неї доброго сказати. Це ласкава моя
Моя рідна мати.
У мене найкраща у світі матуся, за неї до тебе, пречиста, молюся, молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесна Ісусова ненько.
Благаю у тебе дрібними словами опіки і ласки для любої мами. Пошлю їй не скарби, а щастя й долю, щоб дні їй минали без смутку, без болю.
Лікуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ та й у люди, щоб мною раділа, пишалась усюди. За це я складаю в молитві долоні до тебе, цариця на сонячнім троні.
Матуся, мамо, люба наша ненько, тобі на свята квіти ми несемо, ти наше сонце, матінко рідненьки, ти над усе для нас, ти над усе.
Лише відкриє очка сонь, мама скаже: "Здрастуй, доню", де така ще є, мамо, сонечко моє.
Хто найбільше із усіх любить нас, дітей малих? Хто про нас найбільше дбає, хто нас щиро доглядає? Мати.
Хто готує їсти нам, хоч не раз не їсть і сам, хто нас чеше і вмиває, в чисте плаття задягає? Хто із вас це буде знати? Мати.
Хто, як щось у нас болить, цілу ніченьку не спить? Хто найкращу сказку скаже, як дитина спати ляже? Хто співає їй злегенька, ненька?
Хто до школи в перший раз запроводив з дому нас, хто нам книжку дав у руки, запроводив до науки, вчив трудитись, працювати?
Хто за руку нас веде, як у церкву в свято йде, хто молитви нас навчає, Бога долі нам благає, хто вчить старших поважати? Мати.
Що це, мамо, у вас коси білі, а були ж ті коси чорними колись?
Вибілила коси тяжка доля, доню, не на коси, в серце ти моє дивись.
А у вашому серці стільки віри, мамо, а любові стільки вистачить на всіх.
Що ж, бери, дитино, і живи так само, щоб в твоєму серці не вселився гріх.
А чи зможу жити так, як ви, матусю, чи зумію щиро я усіх любити?
Знаю я, що зможеш, якщо будеш Бога кожен день в молитві помочі просити.
Дякую вам, мамо, за все, що маю, за благословення і любов без меж.
Кожен день твій, доню, я благословляю, і тому щаслива в світі ти живеш.
Мама — це найрідніша людина. Маму ніхто не замінить мені. Мама — це подарунок від Бога кожній дитині, що живе на землі. За все, що маю, дякую я вам, моя матусю золота. Ви мій найбільший в світі скарб. Для вас співаю нині я.
Шановні мами, хай Бог охороняє вас від злого, хай світить сонце і колосяться жита, щоб ви були щасливі і здорові на многі і многі літа.